Жили були в казковому лісі троє друзів: зайченя Вухань, білченя Рижик і лисеня Хитрун. Вирішили вони влаштувати пікнік на найкрасивішій галявинці лісу. Рано вранці друзі взяли все необхідне і пішли по лісі в пошуках красивої сонячної галявини. Але як тільки друзі виходили на яке-небудь сонячне містечко, так воно обов'язково було завалено різним сміттям. Друзі були дуже засмучені. Вони вирішили з'ясувати, хто все це накоїв. Рижик прокричав: "Я здогадуюся, хто міг це зробити". Вухань сказав: "Потрібно все перевірити і переконатися в наших підозрах". Лисеня запропонувало: "А давайте поділимося, обстежимо ліс і знайдемо підозрюваних". У лісі, крім лісових звірів, жили і казкові герої. В глибині лісу лісовик, на узліссі баба Яга, біля яру Кощій. І всі вони були знатними хуліганами. Лісовик вважав себе господарем і творив, що заманеться. Баба Яга всім загрожувала всіх отруїти або перетворити на жаб. А Кощій дружив тільки зі своїм драконом, любив все блискуче й дороге. Щоліта всі жителі казкового лісу влаштовували свято казок, де ділилися успіхами в добрих справах. Ось хулігани вирішили навести порядок в своїх домівках і похвалитися чистотою у себе в оселях, а все сміття викинути в ліс. Друзі пішли в різні боки лісу, а місцем зустрічі позначили центральну галявину. Через годину Вухань уже дійшов до будиночка лісовика. Лісовик продовжував наводити в своїй оселі порядок, а з вікна вилітали різні папірці, пакети та старі ганчірки. Вухань крикнув у вікно: "Хіба можна розкидати сміття по всьому лісі?" А у відповідь почув злісну відповідь: "Я господар, де хочу, там і кидаю. Головне у будинку чистота". Засмучене зайченя пішло назад.
В цей час Рижик по деревах дістався до хатинки баби Яги та теж готувалася до свята. Викидала з хатинки порохняві вікові меблі, вирішила в місті придбати нові, сучасні. Рижик обережно підібрався до хатинки і зробив бабусі зауваження. Бабулечко, не могли б ви скласти уламки в одну купку, а не розкидати їх по всьому лісі? Баба Яга навіть не очікувала такого від маленького звірка. Вона схопила свою лопату і мало не спіймала білченя. Рижик ледве встиг втекти по високих деревах. Хитрун, подорожуючи по лісі, дістався до Крутого Яру, де жив Кощій зі своїм драконом. У тих біля лігва валялися уламки битого скла. Лисеня навіть не наважилося близько підійти до лігва, але тепер він знав, хто ж розкидав по лісі пляшки та склянки. Троє друзів зустрілися на центральній галявині, вони розповіли один одному про побачене. Лисеня запропонувало: а давайте запросимо цих хуліганів з нами на пікнік на цій самій засміченій галявинці. Нехай вони зрозуміють, що натворили. Друзі погодилися. Вони попросили сороку віднести хуліганам запрошення. Поки дійшли до центральної галявини, вони постійно наштовхувалися на купи сміття. Лісовик послизнувся на пакетах. Кощій став перелазити через купу поламаних меблів, і його мало не засипало. Баба Яга навіть поранила ногу об розбиту пляшку, коли стала приземлятися на мітлі. Вони навіть вже подумали, що ніколи не дійдуть до центральної галявини. Нарешті прийшли, але не дуже зраділи цьому. Рижик, Вухань і Хитрун чекали гостей, але скатертину не накривали. Лісовик дуже розлютився. Господар прийшов, чому стіл не готовий? Кощій закричав: ми йшли, втомилися, зголодніли, а ви нас не зустрічаєте, як годиться. Де частування? А Хитрун відповів: де ж нам скатертину розстелити, якщо скрізь сміття? Між іншим ви накидали його. А Рижик додав: ну, ми, звичайно, можемо накрити стіл прямо на смітті. А Вухань сказав: подумаєш, посидимо на скляночках. Тут-то хулігани зрозуміли, що накоїли. Стали вони у друзів прощення просити. Хитрун відповів: ви попросили вибачення, це дуже добре, але потрібно виправляти свої помилки.
Баба Яга своєю чарівною мітлою швидко змила папірці й пакети в купки. Лісовик зі своїми помічниками лісовими зібрали всі поламані меблі, а Кощій зі своїм драконом зібрали все бите скло і переправили його на склозавод на переробку. Після такої роботи всі разом розпалили багаття під нічним небом, співали і веселилися до ранку. А вранці запросили на чудову чисту галявину всіх лісових жителів на свято казок.